Всім привіт! Загалом дивіться прикол. Датчик палива Honda Dio 35 ZX. Ось. Це старий датчик. Я його виймав, звичайно, виймав, тому що він неправильно працював. Тобто показував, ну, не зовсім правильні показники палива. Він показував повний бак і половину баку, а от скільки залишалось там після половини, він вже це не показував. Вот. Ось його кріплення фактично, ось він тут закріплений. Тобто ось ця фішка. На новій, зараз покажу. Ось на новому датчику, ось він у нас. Була, знаєте, яка фішка? Ось ця. Тобто скріпити їх було неможливо. Ось. А не ось ця. Можливо, це якийсь фокус, або я щось не зрозумів. Ну да ладно, я це роз'єднав, тут у мене клема. Акуратно під'єднав по проводам по кольору. А це новий датчик, ось він. Ну як новий, він знятий з працюючої Хонди. Але він показував взагалі інші дані. Він показував дані, образно кажучи, коли бак повний, він показував, що він пустий, а коли бак пустий, він показував, що він повний. Тобто якісь зовсім інші дані. При тому, що проводи були по однаковому втикнуті. Тобто зелений до зеленого, синій з полоскою білою до такого же і жовтий до такого же. Ось. Тобто, можливо, той датчик, який мені продали, можливо, він був несправний. Фокус в тому, що фактично цей датчик я відремонтував, тобто я його дістав, почистив його, поставив на місце. Ось. Ну, довелось тут зробити клему, тому що я все-таки обрізав цей фастекс, хотів, щоб оцей от датчик прикріпити ось до цього ось датчика. Ось. Ну нічого, вийшло як вийшло. Принаймні воно надійно, воно працює. Ну все, от, замотався ізолентою, в принципі, все гарно, все працює. Ну, друге питання, що щоб можна